Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі брати і сестри у Христі на каналі Голос Щоденної Молитви. Сьогодні в рубриці «Богослов'я простими словами» хочу поділитися з вами думками на тему «Що таке гріх і як з ним боротися?». Іноді мене питають: «Отче, чому ми знову і знову говоримо про гріх? Це ж негативно, важко, боляче». А я відповідаю: ми говоримо про гріх не для того, щоб когось налякати чи засудити, а тому, що тільки той, хто бачить рану, шукає ліки. Що таке гріх? Гріх – це коли я кажу Богові: я знаю краще, я піду своїм шляхом. Це не тільки вчинок, це вибір серця. Навіть більше, це розрив стосунків з Богом, джерелом нашого життя. Гріх закриває нас у собі, ізолює від любові, від ближнього, від самої правди. Святий Іван Золотоустий казав: гріх – це не те, що ми падаємо. Гріх, коли ми не встаємо. Як діє гріх? Гріх часто починається тихо, з маленького компромісу, з легковажної думки. Це не так страшно. Бог і так пробачить. Я ще встигну змінитися пізніше. Але знаєте, що найнебезпечніше? Гріх робить серце черствим. Людина перестає відчувати, що вона живе без любові. Її вже не болить. І це найбільша втрата. Як боротися з гріхом? Перше. Зізнайся собі. Перше – це чесність. Якщо в мені є темрява, потрібно її визнати, не виправдовуватись, не втікати, просто сказати: Господи, я потребую Тебе, я не справлюся сам. Друге. Не бійся покаяння. Покаяння – це не приниження, це двері назад додому, до Отця, який чекає тебе. Сповідь – це момент правди, але також і момент звільнення. Третє. Шукай причину. Чому я знову-знову роблю те саме? Що за цим стоїть? Страх, самотність, злість, непрощення. Гріх – це симптом, а зцілення в глибині душі. Четверте. Не йди сам. У духовній боротьбі нам потрібна спільнота, молитва, порада. Інколи допомога духовного Отця. Не бійся просити підтримки. П'яте.
Борися не з гріхом, а за любов. Іноді ми зациклюємося на гріхах, рахуємо, аналізуємо, картаємо себе. Але справжня перемога приходить тоді, коли я більше зосереджуюсь на любові до Бога. Бо якщо серце заповнене світлом, темрява просто не має місця. Дорогі друзі, ми недосконалі, але ми улюблені, і Господь не очікує від нас безгрішності. Він очікує відкритості, щирості і бажання встати. Нехай ці слова допоможуть вам сьогодні стати трохи ближче до Бога. Якщо вам близькі ці роздуми, підтримайте канал вподобайкою, підпискою і молитвою. Разом шукаємо світло у Божому Слові.